Всім привіт! Сьогодні вже двадцять перше червня. Я вже загружений. Повинні були мене загрузити в одинадцятій годині, а загрузили п'ятнадцята тридцять. Розгрузитися я мушу восьма ранку. Вот. Нікого там не цікавить. Починається, коротше, як завжди, наша пісня хороша. Тільки вчора з шефом про всю ту тему розмовляв, коли доїжджав, бо він дзвонив, щоб там більше там старайтеся, щоб таких там історій не получалося, що от ви там запізно приїжджаєте. Я йому кажу, значить, тоді домовляємося, що експедитор перед тим, як він приймає якісь замовлення, він дзвонить і питається, чи я туди доїду, чи ні, а не ставить мене перед фактом, що він вже підписав і треба. І прошу дуже, сьогодні зранку опять та сама херня. Е, та якби мені на паперах написали, що загрузили мене не одинадцятій, а п'ятнадцятій тридцять. Я на тому спеціально настояв, щоб мені той чувак, який власник тої фірми, що він мені то написав. Він мені то написав. Я кажу експедиторові, так і так, кажу, от мені написали, кажу, так що я на восьму ранку не буду. Він, ти мусиш бути, бо ми завтра я вже маю загрузку для тебе в Австрії там. Ти мусиш бути з самого ранку. От і все. І, і роби, що хочеш, нікого там не інтересують твої проблеми. Мусиш і все. Вот. Хотів зайти закупитися там в магазин, але теж вже ми хер з тим магазином далі десь стану, бо ще їхати і їхати. Добре, що хоч там поїв нормально, бо там цей, вони мене відправили там з боку ресторація, типа ресторан. Ну я зайшов, дивлюсь такий ресторан, все таке, коротше, супер виглядає, думаю, напевно, ціни дорогі, при трасі, при автостраді. Заходжу, дивлюсь там меню, типа там зупа. Думаю, та ладно, не хочу зупи. Далі дивлюся там другі страви, там десять видів, і риби, і м'ясо, і гриль, і шашлик. Коротше, все, що хочеш. Я собі заказав там цей е, відбивну.
Е, з картоплею, салат грецький, чотирнадцять злотих. Думаю, ніфіга собі дешево. Дивлюся, в них ще компот є. Каже, в неї компот теж. Вона каже, що входить типу в комплект. Я офігел. Вона мені приносить зупу, я в шоці, а то все оказується, що все комплект. За тих чотирнадцять злотих я з'їв зупи, і, до речі, дуже смачно. Принесли цілий кошик хліба, там, ну, компот, бульба, відбивна. Все, все супер. Наївся. Там ще була недалеко магазин був, ну, але я де думав, що так довго буде та загрузка. Вот. Тому я навіть не, не цей, не спішив дуже, але получилося херня. Та й отаке. Вона собі фура їде, я їду сотню, я не можу її обігнати. Така от фігня, коротше кажучи. Рейс цей у мене, як я вже вам казав, буде довжелезний. Маю аж, аж, аж до початку серпня. То зараз двадцяте червня і ще цілий липень. Вот. З Водафоном там, до речі, думав я над тим, думав підписувати ту умову, там в мене колеги попідписували деякі. Вот. Більшість думало, чи підписувати, чи не підписувати, так і не рішили, і вже тепер ніхто більше підписувати не буде, тому що вони зробили ще ліпше. Тепер вже нема, мало того, що шістсот гривень в місяць, то вже навіть не шістсот. Тепер вже замість того, що було, зараз було тако, шістсот гривень в місяць, це безлімітні розмови вхідні-вихідні, сім гіга інтернету, і крім того, ще щось сто хвилин чи щось, не пам'ятаю точно, на інші номера України. І тих країн навіть, здається, це, що входять в ті країни Водафон. Вот. А тепер ем те ес зробив ще краще. Тепер не шістсот, а шістсот п'ятдесят гривень. І не безлімітні вхідні і вихідні, а п'ятсот хвилин. І на вхідні, і на вихідні в сіті Водафон разом.
не сім гіг, а п'ятсот мегабайт. І про те, щоб на інші там оператори, то вже навіть мова не йде. Так що, як я і казав, там ще там знизу якийсь працівник ем те ес під відео нам написав, що то ні, то то типа ем те ес Україна, то не москалі. То таке саме, як Лукойл в Україні, знаєте, перейменувався в Амік, а як був москальською херньою, так і лишився, хоч він теж Лукойл Україна. Та й отакое, тому у нас в Україні половина всього Росія. Так що не треба нам травити байки, ми добре все знаємо і бачимо. За один місяць зробити такі цирки, то, то вже перебор. Перше, та умова нахер не потрібна. За такі гроші при таких умовах. Вот. Ще я не дуже всі позгадував, що я ще мав вам розказувати. От з тої каністри я собі не набрав ні одної меншої пляшки води. І це, і мені, виходить, тепер, бляха, раном погано митися. Вот. Треба набирати в пляшку. Моргає мені той, що поїхав на Шкоді, придурок. Я беру на обгін, він мені моргає. Сраці мені, що ти там женеш. То твої проблеми, тормози. Я маю тормозити, бо він собі там їде. Кажуть, поляки, нема такої опції. Та й отакое. Маю тисячу кілометрів, коротше. Добрий кусок дороги. Ззаді якесь гімно маленьке хоче обганяти, я його навіть в зеркалах не бачу. Або обганяй, або... Ап. Вот. Саме гірше то, що зараз мушу вертатися так якби до Варшави, тут хірова дорога, тут цілий час ремонтиться. Оце зараз кусочок проїду. Такий більш-менш нормальний. А далі повна жопа. О, москалі їдуть. Кажуть, що їх тут нема. Я чув, там в Україні кажуть, о, там Польща заборонила польським фурам їздити, чого в Україні не заборонили? Ну, то, що в Україні мали заборонити, то я згідний. А то, що в Польщі, як бачите, ніхрена тут не заборонили. Тільки Росія польських яблук не бере, від всього там відказується, а поляки дурні щось пускають.
Не знаю, який їм в тому смисл, але, як бачите, пускають. Там на тій загрузці м, приїхала друга машина, другий бусик, його теж грузять. Цей. Ну, в те саме місце мається на увазі, другу половину. А він каже, каже експедиторові, що ми на восьму годину не будемо, бо ми і так їдемо комплектом, каже, що на десяту. Я цьому своєму дятлові говорю, а він каже, ні, ти мусиш бути в восьмій, я договорився, тебе розгрузять. Не переживай, що тебе не розгрузять. Думаю, що мені там типа не похер, що мене розгрузять. Я хочу собі нормально сісти, поїсти, поспати, а не, блін, валити, як той кінь. Знов там п'ятнадцять чи скільки там годин без перестанку. Цей. Ну і... Бо його ще навіть не загрузили, того пацана. Його теж так само мали, як мене в одинадцятій. Я приїхав скорше, то мене і скорше загрузили. А його ще невідомо, доки будуть загружати. Але то в Польщі завжди така херня. В Польщі то практично як в Україні. Немає якоїсь особливої різниці. Все через жопу. Хто тут вже трохи довше пожив, то замічає зразу, що тут так само є взятки, так само все через жопу. Просто тут так то жуліки, просто тут то якось так більш, більш заховано, більш то так, якось вони то так зробили, щоб звичайним людям воно в очі не кидалося. Вся різниця. Ти заїжджаєш, ніби вже Європа. Але реально навіть самі поляки кажуть, що то не Європа. Що як їдеш на захід, то вони кажуть, о, їде до Євро- до Європи їде. Ніби вони там, якщо ти йому щось скажеш, то, а, то ми унія, унія, типу, вони там зразу гордяться сильно, але по факту, коли заходить мова про щось, що там, що тут, то вони зразу признають, що тут ніяка не Європа. От так.